О найсвятіша і Богом вибрана Діво, Владичице наша, Богородице, неба і землі Царице, що на радість і втіху усьому світові від безплідних і бездітних батьків Богом дарована, народжена Божим провидінням, ти відкинула безпліддя тієї, що тебе народила, і нині своїм заступництвом біля престолу Вседержителя вчини наше безплідне серце плодоносним і зроби його безплідним на лихі вчинки. Нехай стануть гнилими слова і нечисті помисли наші. О, всеблаженна, зроби нас дітьми Божими, щоби ми завжди добрі діла благоплідно приносили. Своїм пречистим Різдвом ти заспокоїла плач праматері нашої Єви і звільнила праведних родичів своїх від зневаги та безпліддя. Тож і нині втихомир плач та численні хворобливі й гріховні зітхання душ наших, і визволи усіх нас від смороду наших злих діл, від безчесних пристрастей і усякої рабської неволі. Та найбільше просимо тебе, Всесвята Богородице Маріє, дай нам у світлий день Різдва Твого чистим серцем розуміти і пам'ятати, з якою радістю і вдячністю неплідне лоно святої праведної Анни носило тебе. А ми не лише на словах, але й ділами своїми завжди будемо щиро прославляти тебе, співаючи слава пришестю Твоєму, чиста, слава Різдву Твоєму, слава дівству Твоєму, Мати неневісна, Удостой нас разом з тобою беззупинно славити і величати найсвятіший плід твій, неопалимо виношений, котрому належить слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і всесвятим, і благим, і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.